В асортименті компанії Minisforum з'явився міні-комп'ютер HN2673. Він базується на процесорі Intel Core i7 12650H, 10 ядер 16 потоків із сімейства Alder Lake та може похвалитися дискретним 3D-прискорювачем Arc A730M. Нагадуємо, що відеоадаптер Arc A730M є передтоповим рішенням лінійки. Він заснований на урізаному кристалі DG2 512 на 384 виконавчих блоки або 3072 шейдерних процесори та 192 розрядною шиною пам'яті. Відеобуфер у разі Minisforum HN2673 представлений 6 ГБ GDDR6, причому в офіційних специфікаціях Intel вказує 12 ГБ пам'яті. Рівень TGP складає 95 Вт. Оснащення Minisforum HN2673 включає два слоти під модулі оперативної пам'яті SODIMM DDR4, максимальний обсяг 64 ГБ, роз'єм M2 для NVMe SSD з підтримкою PCI Express 4.0 X4 та два порти SATA 6 Гбіт за секунду для 2,5 дюймових накопичувачів. Також варто відзначити 2,5 гігабітний мережевий інтерфейс, бездротовий модуль Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3 та систему охолодження із чотирма вентиляторами. Що стосується ціни міні-комп'ютера, то за базову конфігурацію з 16 ГБ оперативної пам'яті та твердотілим накопичувачем об'ємом 512 ГБ компанія просить $649. Ми вже знаємо, що відеокарта GeForce RTX 2080 Ti підтримує встановлення 22 ГБ GDDR6, однак це не означає, що експерименти зі збільшенням обсягу відеопам'яті для неї закінчилися. Невідомий ентузіаст вирішив оснастити флагмана Nvidia Turing відразу 44 ГБ відеопам'яті. Для цього йому потрібно було пересадити графічний процесор TU102 300A A1K1 на іншу друковану плату. У ході експерименту використовувалася PCB від професійної моделі Quadro RTX 8000. Ця відеокарта, нагадаємо, базується на повноцінному кристалі TU102 та оснащена 48 ГБ буфером GDDR6 із 384-бітною шиною. Водночас RTX 2080 Ti використовує урізаний кристал із 352 розрядним інтерфейсом пам'яті, через що максимальний обсяг відеобуферу обмежений 44 ГБ. Саме стільки визначила утиліта GPU-Z. На жаль, GeForce RTX 2080 Ti з 44 ГБ відеобуфером не працює в іграх або бенчмаркам. Втім, дана модифікація була зроблена швидше через спортивний інтерес.
Microsoft представила два аксесуари у лімітованій колекції Starfield – гарнітуру Xbox Wireless Headset та геймпад Xbox Wireless Controller. Продаж вже стартував. Геймпад Xbox Wireless Controller натхнений фірмовим стилем гри Starfield, оснащений сірими та золотими акцентами на корпусі. Тригери виконані із напівпрозорого пластику. Вартість пристрою $80. Аналогічним чином оформлена і бездротова гарнітура Xbox Wireless Headset, вона коштуватиме $125. Звичайна вартість цих аксесуарів нижча – $60 за геймпад та $100 за гарнітуру. Nvidia вирішила не затягувати з релізом GeForce RTX 4060, найдоступнішої відеокарти на архітектурі Ada Lovelace. Спочатку планувалося, що ця модель надійде у продаж наступного місяця. Однак днями зелені повідомили своїх партнерів про перенесення дати релізу відеокарти на кінець червня. Згідно з оновленим графіком, придбати відеокарту RTX 4060 можна буде починаючи з 29 червня. За день до цього будуть опубліковані огляди моделей за рекомендованою ціною, тоді як матеріали, що розповідають про швидкодію більш просунутих та дорожчих модифікацій, стануть доступні лише в день релізу. Нагадаємо, RTX 4060 базується на графічному процесорі AD107300 у конфігурації на 3072 ядра CUDA та 128-розрядною шиною пам'яті, через яку GPU взаємодіє з 8 ГБ GDDR6. Для відеокарти заявлений 115 ваттний рівень TGP, а у ролі інтерфейсу підключення виступають 8 ліній PCI Express 4.0. Рекомендована ціна новинки $299. Без зайвого шуму компанія Gigabyte поповнила асортименти відеокарт на графічних чіпах Nvidia моделлю GeForce RTX 4090 WindForce V2. Цікавою особливістю новинки стало незвичне розташування роз'єму додаткового живлення. Відеокарта базується на відносно короткій друкованій платі та оснащена роз'ємом 12 VH Power. Для зручності підключення вендор передбачив виріз у системі охолодження, завдяки чому власникам не потрібно турбуватися про вигин кабелю живлення. В іншому це цілком звичайний 3D-прискорювач high-end рівня, обладнаний масивним кулером із трьома вентиляторами. Щодо ціни відеокарти інформації поки що не надходило. Компанія Patriot привезла на Computex декілька новинок, у тому числі прототип твердотілого накопичувача без DRAM-буфера і наразі поки що навіть без назви. За заявою виробника він зможе показати швидкість до 12 ГБ за секунду у режимі читання та до 10,5 ГБ за секунду для запису. В якості контролера використовуватиметься Maxiotech MAP802A F1C, а обсяг накопичувача складе 1, 2 або 4 ТБ.
Viper PV553 більш традиційний накопичувач, він використовує буфер, але потребує активного охолодження. Однак конструкція з радіатора та вентилятора має дуже невелику товщину, обсяг 2 або 4 ТБ, швидкості послідовних читання та запису 12,4 ГБ за секунду та 11,8 ГБ за секунду відповідно. Для 2 терабайтного варіанта вказано об'єм DDR4 буфера 4 ГБ. При цьому компанія не забула й про накопичувачі для PCI Express Gen 4, додавши нову версію моделі 2021 року. Це безбуферна модель Viper VP4300 Lite забезпечує швидкості 7,4 ГБ на секунду та 6,8 ГБ на секунду, читання-запис, можливі об'єми від 500 ГБ до 4 ТБ. З новинок оперативної пам'яті компанія показала оверклокерські моделі Viper Extreme 5 із ефективною частотою до 8000 МГц. Вони вже доступні на ринку у варіантах з RGB підсвіткою і без. З нетипових для компанії пристроїв Patriot показала баштовий процесорний кулер. Подробиць про нього поки що немає. Samsung Electronics почала приймати замовлення на ігровий монітор Odyssey OLED G9. В основі новинки лежить вигнута 49-дюймова матриця OLED з роздільною здатністю 5120 на 1440 пікселів, співвідношення сторін 32 до 9 та максимальною частотою оновлення 240 Гц. Для Odyssey OLED G9 характерна типова яскравість 250 кандел на метр квадратний, час відгуку 0,03 мілісекунди від сірого до сірого та радіус кривизни матриці 1800 мм. Також варто відзначити сертифікацію Display HDR True Black 400, підтримку технологій синхронізації AMD FreeSync Premium Pro і вбудований Samsung Gaming Hub, який забезпечує доступ до хмарних ігрових сервісів Xbox Cloud Gaming та Nvidia GeForce Now. Для підключення до джерела зображення можна скористатися інтерфейсами DisplayPort 1.4, HDMI 2.1 та Micro HDMI 2.1. Пристрій також оснащений USB-хабом і 5-ваттними стереодинаміками. Рекомендована ціна ігрового монітора Samsung Odyssey OLED G9 складає $2200. Новий монітор MSI Optix G274QPX оснащений 27-дюймовим дисплеєм із технологією Rapid IPS, який має роздільну здатність Wide QHD 2560 на 1440 пікселів та частотою оновлення 240 Гц. Швидкий час відгуку 1 мілісекунда, коефіцієнт контрастності 1000 до 1 і яскравість 300 ніт сприяють яскравим кольорам і насиченому чорному, а широка кольорова гама, що охоплює 100% sRGB і 95% DCI-P3, забезпечує точне відтворення кольорів. Монітор володіє широкими кутами огляду в 178 градусів по горизонталі та вертикалі. Для підключення до джерела зображення можна скористатися інтерфейсами DisplayPort 1.4 та HDMI 2.0. Аудіороз'єм 3,5 мм також присутній. Що стосується ігрових функцій, MSI Optix G274QPX підтримує AMD FreeSync Premium і сумісний з Nvidia G-Sync.
Також монітор включає ігровий режим, який оптимізує налаштування для різних жанрів гри. Додаткові функції включають п'ятипозиційний навігаційний джойстик екранного меню для легкого керування меню, технологію без мерехтіння для зменшення напруги очей, Less Blue Light Pro для мінімізації випромінювання синього світла та нічне бачення для покращеної видимості в темних ігрових областях. Режими Picture by Picture і Picture in Picture дозволяють одночасно переглядати декілька джерел. На американському Amazon монітор можна придбати за $380. Blizzard продовжує розповідати про успіхи рольового екшену Diablo 4. Ще до офіційного виходу він став найшвидше продаваною грою компанії, а за перші 5 днів з моменту релізу глобальні продажі Diablo 4 подолали позначку в 666 мільйонів доларів. Всього з дня релізу геймери провели в Diablo 4 понад 276 мільйонів годин, протягом яких знищили майже 3 мільярди демонів з урахуванням раннього доступу, померли понад 316 мільйонів разів, у тому числі понад 5 мільйонів разів від рук м'ясника, створили групу з друзями понад 166 мільйонів разів, а 163 гравці змогли досягти максимального рівня у хардкорному режимі.